Це любов на все життя. Це найсмачніші помідори, які ви коли-небудь спробуєте. Приготуйте цей рецепт, рекомендую. Тож дивіться наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, ми продовжуємо. Для такого салату нам потрібна заправка. Заправку ми робимо рослинну олію, у мене оливкова, можна взяти і звичайну, приблизно грамів 100-150. Ну, це на ваш смак буде, тобто ми ще лимон будемо додавати. Достатньо. Обов'язково мед. У мене мед акації, це мед, який не кристалізується, він постійно жидкий, рідкий. Ну, приблизно столова ложка додаємо. Треба гарно його розмішати. На сонечку розмішується краще. Так, також ми додаємо лимон. Це щоб кісточки не потрапляли туди. На таку кількість половини лимона буде достатньо. А також додамо часник. Часник можна порізати дольками і додавати його безпосередньо якраз на помідори, цибулю. Але я вже по-різному його готував цей салат. Подобається, коли я його видавлюю в наш суміш цю, і смак часника, він такий ніжний, виходить, не різкий. Також додамо сіль приблизно пів чайної ложки. Перемішаємо. Тож ви розумієте, у нас існує 4 вкуси: солодке, кисле, гірке та солене. Ось ми ці всі смаки поєднуємо тут. І це буде шедевр. Також я додаю суміш італійських трав. Гарно розкривається в рослинній олії. І дуже ароматні, смачні, а з помідорами, особливо базилік, орігано, дуже гарно смакує.
Тож поєднання таких компонентів буде чудовим. Так, наша заправка готова. Нарізаємо помідори. Так, помідори нарізаємо на такі дольки, кружечки. Бачите, який він м'ясистий. Це рожеві помідори. Оці попки можна видалити таким чином. Нарізані помідори я перекладаю знов на тарілку. Ну, так буде зручніше їх брати. А далі нарізаємо цибулю. Цибулю краще взяти салатну, вона солодка, не така пекуча і має гарний смак. Мілко нарізаємо на кружечки. Якщо у вас велика цибуля, то можна нарізати на півкільця. І також нарізаємо зелень. Зелень беріть на свій смак. Ну, можна додати кінзу, я маю на увазі, ми взяли петрушку, кріп. Кожен вибирає на свій смак. Також можна вибрати і кількість. Більше, менше. Опа. Опа. А тепер беремо ось такий ось зручний контейнер. І так як я вже цей рецепт готую роки два, напевно, може й три, то зрозумів, що ось такі частинки краще покласти на низ. Вони там довше знаходяться, поки з'їдають верхні помідори. Хвилин на 30 довше будуть <laughs> знаходитись, краще промаринуються. Але спочатку ми викладаємо цибулю. Так. Так. Тепер викладаємо наші частинки помідорів. Трохи зелені.
Та заливаємо нашим маринадом або заправкою. Просто додаємо на кожен помідор потрошку. Ну і так повторюємо з кожним слоєм. І ось таку красоту заливаємо останнім нашим соусом. Хай вони настаюються, напитуються. Цибулька буде дуже смачна, помідори будуть шалені. Це все накриваємо кришкою, ставимо в холодильник на 2-3 години. Це буде бомба. Дочекайтесь. І ось, любі друзі, минуло 3 години. Наші помідори настоялися, бачите, пустили сок. Вообще чудово. То саме смачна жижка буде, яку їсти. Смачніших помідорів ви ще не коштували. Рекомендую приготувати. Поєднання і зелені, цибулі, і часник. Часник, він таку гарну нотку дає, але нема цієї пекучості часника. Від меду ці помідори солодкі, хоча вони самі по собі солодкі, але поєднання різних смаків просто бомба. Ну, якщо чесно, що вам кажу, беріть тазик побільше, бо це уходить за півгодини. Підписуйтесь на канал, робіть смачні рецепти, помідори. До побачення.